Текс. День вам добрий. Сьогодні у нас шостий епізод по BioShock Infinite. Феєрверки досі там бабахають в небі, попри те, що тут уже скрізь трупи валяються. І я тут зрозумів одну річ. Зараз я закінчую записувати оцю от пачку епізодів, яку я записував. І, коротше кажучи, на рибу то схоже. Блін. Я промахнувся. Так.
He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels, watch over me and lend me strength.
<laughs> Оці от моляться тут.
Father Washington.
Ну, добре. Коротше, ситуація така, я зараз... О, я можу назад повернутися. Блін, не то. Коротше, ситуація знову така, хай йому грець. Зупиняюсь на півслові. Здається, тут міг кудись зістрибнути. Можливо, мені це здалось. Ух ти йо! Я супермен, хай йому грець. Так далеко стрибаю. Коротше, повертаємось до моєї дурнуватої розмови, яку я так і не можу завершити. Ситуація така, я не знаю, де конкретно тут зупинятись, бо тут нажати кнопку і просто зберігтись перед виходом начебто не працює. Тому, не знаю, можливо, в наступному епізоді буде на початку ще частина цього епізоду. Подивимось там. Ви тут моліться. Подивимось, що тут у нас є. Зам'явся у мене початок якось. Особливо з тим, що я заплутався, що я казати хотів. Так, ну ви тут всі моліться, головне, щоб на мене не побігли. У мене ворон не так багато.
I know why you've come, false shepherd. I see every sin that blackens your soul. Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking, the gambling, and of course,
Здоров, пацан. А, це лифтик.
Anna. And now, to repay a debt, you've come For my lamb.
Мабуть.
But not all debts can be repaid, Booker.
Коротше, я не знаю, чи живий цей чувак, але він думає, що я приперся за його людьми.
You don't know me, pal.
А, я піднімаюсь на гору потихеньку.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. Do you know why these men will die for me? Because I have seen their future in the glory, and hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. Then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood.
О, гімнюк.
You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came.
Так, сюди я перебратись не можу, ну і ладно. Так, тут цей народ досі стерчить. І мене поки що не чіпає. Поки він мене не чіпає, мені начхати на нього. Так, це у нас віп.
Go back!
Дай йому.
Holy shit.
Мені на борт треба потрапити. Жіночка. В ці часи вас не мали брати на таку роботу. Предвзяте відношення, знаєте таке? Там на початку 19 століття, та і раніше до жінок було предвзято дуже відношення. Хочу, щоб моя зброя стріляла вогнем. Або ще чимось. Електрикою.
Gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
Так, треба знайти контрольну панель. Потім перевірю, що там знаходиться. Поки що треба подивитися, що тут у нас є. Так, це <clears throat> для збросу, для скидування <clears throat> чогось там. Це у нас двері на інше крило, туди я зайти не можу. <clears throat> Давайте відчинимо двері і подивимось, хто тут у нас.
Так, у нас тут монашка. Чи хтось такий. Якщо вона зараз по мені почне фігачить.
It's okay. I'm not gonna hurt you. Okay, you sure I can get this thing going?
The Lord forgives everything. But I'm just a prophet. So I don't have to. Amen.
Amen.
Вона підпалила все. Так. Полетіли! Веселі покатушки.
That was close.
Так, давайте зістрибну тут десь. Прикольна картина. Як не крути, а гра прикольно виглядає. Навіть при тому, що зараз, коли я граю через компонентне під'єднання до мого телеку, все виглядає трошки розмито і паршиво. Загалом все все одно виглядає весело. І офігенськи весело. <clears throat> Здоров, пацан. Все те ж саме, у мене грошей як не було, так і нема. Так. Здається, більше я тут нікуди не зможу йти. Начебто. Ага, я навіть повернутись, здається, не можу. Ну, ладно. Тепер ось сюди. Начебто секрети я всі знайшов. <coughs> Не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. Ну, в процесі дізнаємось. Вітаємо на монументальному острові, чи щось таке. Т, Д, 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 Т, Д, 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 Т, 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 що за фігня?
Monument Island. Wonder why they got it locked up in this place.
Так, от коли я побачу наступний раз автозбереження протягом наступних 15 хвилин, от тоді я завершу цей <coughs> хай йому грець епізод. От тільки це не трапиться, якщо тільки я його не буду завершати, в тому випадку лише якщо це буде за 5 хвилин десь.
Так, а я хочу сюди. Ну, добре, пішли вниз. Щось тут аж нічого такого нема. Цікаво. Солей би ви трохи дали. Так. Можу я тут щось пограбувати? Ні, не можу. Цікаво, нащо вам протигази? Так, сода добавляє солі. Треба не забувати її шукати поміж пляшок. Бо... Що за фігня така? Це згори впало? Ладно. Треба соду шукати поміж пляшок, а то я забуваю, що вона солі додає напряму. Тут все плавиться.
What's this?
Цікаво. Ще трохи солей. Схоже, на цій дівчині тут якісь експерименти ставили. Можливо. Не розмовляйте з нею. 72-годинний карантин. Обгорівший. Фігня. Чорт його знає. Що за фішка? Ага. Це щось воно вибирає.
What do these do?
І що це мені дало?
Huh.
А що це дасть?
Оу. Тут щось з цими речами змінюється. Так. Ці її речі, вони змінюються в залежності під дією цієї хреновини. Тут от є пов'язка, на якій є її кров. От зараз вона з'явиться. Тепер з'явилась, вона поранилась там колись. Ну, добре. Зрозуміло, тут щось з часом пов'язано, це ми вже бачили. Коли статуя в другому епізоді там змінилась. Що тут у нас таке? Проявочна кімната.
They've been watching her.
Це її фотографії. Давайте подивимось, що тут ще є. Так. Вона пробувала втекти. Коди. Якась не дуже внятна фігня. Тут все зачинено, ще трохи солей. Малює картину Парижа. Співає. Ладно. Що за цими дверима? Карантин якийсь.
What the hell are they doing to her?
Походу на ній якісь нехилі експерименти ставлять.
Двері, що відчиняються самі собою, це кльово.
Mr. Thompson, sir, I replaced the entire fuse bank as asked, and the lights were all in working order last night. Last night? There they go again. We go through boxes of fuses every day as of late, just in the siphon alone. I don't... Oh, Lord, something's happening. What?
Щось з чуваком трапилось.
It is one thing to imagine one's future, and another to see it. I have seen the seeds of fire that will prepare the Sodom below for the coming of the Lord. But Elizabeth shall sow those seeds, not I. I will fall before the job is done. But she shall take up my mantle. The Lord is calling me home. I feel his love in every tumor, because they are the train which takes me to his station. And I go with joy, knowing that Elizabeth will take my earthly place. But the false shepherd is coming to lead my lamb astray. I will not board that train until she is safe from his deceptions.
Так, походу, Комсток хоче зробити зі своєї дочки, а цей підопитний кролик, це, скоріш за все, його дочка, <coughs> наступного пророка. І всі ці експерименти, скоріш за все, були направлені на те, щоб проявити її здібності. Зараз, коротше, будемо дивитись, напевно, на це все. Якось повільно тут проходить цей епізод. Ну, міг би я зараз завершити це, але дам ще хвилин 15. Так, це її кімната. З кодами чи чимось там таким. Давайте.
Dressing room. That's where we need to go.
Вона зараз переодягається. Давайте подивимось, де це знаходиться.
That's her.
Так, і куди ти далі побігла? Їсти. Давай подивимось. Прикинемось збочинцями, будемо дивитись, <coughs> як дівчина тут всім займається.
Whoa! Whatever that was. Oh my. Whatever that was. It's got nothing to do with the job at hand.
М-да. Сюди я не пройду напряму. Ну, добре. Париж майбутнього. В такі часи ще машин з моргалками не було.
This job's getting worse all the time.
What makes the girl different? I suspect it has less to do with what she is, and rather more with what she is not. A small part of her remains from where she came. It would seem the universe does not like its peas mixed with its porridge.
Угу. Так, ну ти там у нас стій далі.
Library.
Бібліотека. Треба дізнатися, як до тебе туди добратись.
Holy shit.
У-у-у.
All right. I can do this.
Холодрига, напевно. Або вітерець легенький. Ну і що тут у нас? Що за фігня?
Oh, Hello.
Весело.
Hey! Knock it off! Stop it! Will you stop it? Not here to hurt you.
Who are you?
My name is DeWitt. I'm a friend. I come to get you out of here.
Get away! Are you real?
I'm real enough.
He's coming.
Оу.
You've got to go.
Why?
You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed.
Get you out of here.
There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it, you're too impatient. That's enough.
What about this?
What about it?
This is the way out, isn't it?
What are you?
Ключ.
Give it to me.
Чудово. Змиваємось звідси.
Huh.
Так, тут є щось, що я можу стягнути?
It's a way out.
Чудово. Думав, що мене вже тут залишили.
This way.
О, боже.
It's his job to keep me locked up in here.
We'll see about that.
Погнали.
Who are you? Why did you come here? This way, come on!
Ух ти йо.
Wait! Oh!
Hurry!
Та ніфіга такого.
Call the elevator!
What?
Press the button!
Ну і що тут?
What is all this? They were watching me? All this time. Why? Why did they put me in here? What am I? What am I?
You're the girl who's getting out of this tower.
Згинь, згинь, згинь. Чудово.
This way.
We have to keep moving. He's tearing the building apart.
Be careful, Elizabeth.
How do you know my name?
Not now.
Hurry!
У, весело. Виберусь звідси і, напевно, на цьому завершу епізод.
Out of the way, let me try.
Which way?
Up!
Погнали, погнали, погнали. Ого. Велетенське крило зліва було по курсу. Воу! Що то за велика фігня, цікаво знати. Капець статуї. Знати б, де приземлятись. Бетмен, блін. Харе тут літати. О! Ух ти йош. Досталось тобі, птичко. Ну що тут? О, я знову здох.
What do you want with her?
We have a deal, DeWitt.
Tell me what you want with her.
Open this door right now!
Are you going to hurt her? Tell me what you want!
Ладно. Воскрешаемся.
Anna? Anna!
Весела музичка із ліфту. Чудово.
Anna. Anna.
No, it's me, Elizabeth. Are you all right?
Where am I?
Back in the land of the living. Here, let me.
I'll be fine.
You almost drowned. You need to...
I said I'm fine. Just give me a minute.
Do you hear that? Oh, it's music.
Go on, I just need to...
Okay, I won't be long. I won't be long, Mr. DeWitt.
А я поки що подерехну тут. <clears throat> Ну що ж. Здається, сонце вже заходить. О! Чудово! Так, у нас зараз автозбереження йде. Після того, як воно завершиться, якраз буде вдалий момент, щоб завершити гру на цьому місці. Так, продовжуватиму. Ось, чудово. Ух, ну що ж, на цьому все. Якраз нормально, якраз знайшлось місце, де можна завершити епізод, щоб потім мені не пробігати половину локації, наприклад, щоб знову дійти до того місця, де я закінчив минулий епізод. Отже, на цьому все. Зустрінемось вже наступного разу, аж в сьомому епізоді. Бувайте. І не забувайте ніяких нафіг спойлерів, бо якщо ви вже це почали там якусь фігню писати, я скоро, може, просто вироблю довбані коментарі, щоб на них не нариватися. Хоча, чорт його знає, чи писали ви взагалі хоч щось, бо я ще не вивантажив це відео, ще навіть першого епізоду на даний момент не вивантажив, поки записую це відео. Отже, на цьому все. Бувайте, до наступного разу.